Ганна з чоловіком познайомилися, коли їй було лише дев'ятнадцять років, а її чоловікові Олександру двадцять п'ять. Вони побачили один одного на морі в Криму. Ганна не пам'ятала точно, з чого все почалося, але кохання огорнуло її серце. У шлюбі з Сашком вона народила двох дівчаток-красунь. Сашко з Ганною відкрили свою справу. Дівчина любила готувати кондитерські вироби, ось вони відкрили свою булочну. Ганна була щаслива, про таке навіть мріяти не могла. Ганна виросла у неблагополучній сім'ї. Батько пив і бив матір, а та тільки терпіла. Незабаром сама з чоловіком пити почала. Дівчинку відправили до притулку. З тих пір вона дала собі слово, що її сім'я буде ідеальною. Так і вийшло. Одного разу в Ганни запаморочилася голова, і вона зомліла. Сашко за дружину злякався і одразу викликав швидку. Мені шкода таке казати, але їй залишилося мало, сповістив лікар Сашка. У Сашка та Ганни вже були онуки. Доньки виросли, вийшли заміж та роз'їхалися. Він захотів зібрати всю сім'ю в одному будинку, щоб вони могли попрощатися з матір'ю. Але вона була категорично проти. Досить мене оплакувати завчасно, я не хочу їх бачити. Давай поїдемо на море до Криму. Я так хочу лежати на сонечку поруч із тобою. Вони зібрали речі, закрили булочну та поїхали. Щодня вони йшли на пляж, купалися, їли морозиво. Ганна на якийсь час забула, що їй залишилося зовсім мало. Якось вони стояли на балконі, і Ганна сказала чоловікові своє останнє бажання. Пам'ятаєш, ти хотів поїхати у кругосвітку. Так ось, продай нашу булочну та їдь. Ти ніколи не хотів її відкривати, це я наполягла. Твоє життя має продовжуватися. Ти не повинен стояти на місці. І ти не мусиш проживати життя, про яке ніколи не мріяв. Знайди собі жінку за захопленням. Прошу, тільки не замикайся в собі. Дівчаток наших не кривди. Їм буде важко пережити мій відхід. Розмовляй з ними, часто їдь до них у гості. Внукам не забувай розповідати про мене. Я не хочу, щоб вони мене забували. І завжди пам'ятай, що я люблю тебе. Сашко обійняв дружину. Він не міг повірити, що це відбувається з ним. За кілька днів вони повернулися додому. Доньки з сім'ями вже чекали їх у квартирі. Вони не могли говорити з матір'ю без сліз. За кілька днів Ганна покинула цей світ. Сашко продав булочну і поїхав у кругосвітну подорож. Не було жодного дня, щоб він не згадував про свою кохану дружину.